А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали.
Вічная пам'ять, вічний спокій. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний спокій.
Від побратимів другої прикордонної застави хочу виразити щирі співчуття рідним, близьким та друзям Олександра Валерійовича. Ця втрата для нас дуже тяжка. Головний сержант Бабич Олександр Валерійович гідно і з честю ніс службу на другій прикордонній заставі першої прикордонної комендатури 5-го прикордонного загону. Був справжнім воїном-прикордонником, який став на захист своєї держави. Олександр Валерійович не лише сумлінно і з честю виконував свій службовий обов'язок, захищаючи державний кордон України, але й був доброю і мужньою, хороброю людиною, завжди першим виконував найнебезпечніші бойові завдання, ніколи не полишав побратимів в біді. Він залишив величезний слід в нашій прикордонній заставі і в серцях кожного військовослужбовця, який мав честь служити з ним. Нехай душа Олександра Валерійовича спочиває з миром. Вічна пам'ять і слава герою!
Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра?
До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.